Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 7 березня, і це 1108 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупаційних військ. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувається зараз в зоні бойових дій і які тенденції ми не тільки зараз спостерігаємо, а й чого треба очікувати найближчим часом, особливо зараз, коли в геополітиці, особливо стосовно щодо наших партнерів, деяких наших партнерів, таких як США, ну нема якоїсь визначеності, нема якоїсь 100% впевненості. Отже, починаємо. Як я раніше і казав, для російських окупаційних військ досить активною локацією за останній час стала саме Великомихайлівська локація, Великомихайлівський напрямок. Але тут виявляється для них деяка проблема. Коли російські окупаційні війська після захоплення Великої Новосілки розпочали свої перші штурмові наступальні дії в напрямку по лівому та по правому берегу річки Мокрої Яли, вони переважно знаходились в місцевості, ну, скажімо так, яку можна назвати поле. Це відкрита місцевість, це лісопосадки, це польові умови. Але як тільки вони вийшли на межі тих чи інших населених пунктів, починаючи з виходу за межі Великої Новосілки на Новий Комар, з Нового Комара на Новоочеретувате, а звідти вже на Скудне та Дніпроенергію, потім по правому берегу на Бурлацьке, Привільне та Новосілку, одразу виникло багато проблем. Одразу виникло багато в них, скажімо так, нюансів, пов'язаних з подальшим просуванням. Справа у тому, що ми зараз спостерігаємо в тактиці ведення бойових дій, що з боку Сил оборони України, так і з боку російських окупаційних військ основну тенденцію, про яку ми постійно і говоримо. Це дійсно панівна, домінантна компонента FPV-дронів. Це дуже такий суттєвий засіб ураження, який впливає на хід бойових дій. Отже, якщо раніше лісопосадка, вона дійсно мала досить таке серйозне значення в питанні формування фортифікацій, оборонних ліній, рубежів, то зараз з урахуванням використання FPV-дронів лісопосадка вона не рятує. І вона не є якоюсь 100% гарантією того, що можна буде на якійсь окремо взятій локації зупинити супротивника і не давати йому рухатись далі або максимально його гальмувати. В цьому контексті Коли говориться про місцевість, де багато полів і де ворог може використовувати не стільки постійні механізовані накати, скільки постійне використання дронів, особливо якщо ми говоримо про дрони на оптоволокні, які є серйозною для нас на сьогодні проблемою, то тут виникає нюанс, пов'язаний з тим, що села, населені пункти, тобто ось такі об'єкти, перетворюються на невеличкі фортеці. Вони і раніше були фортецями, але за актуальністю дронів FPV на оптоволокні, вони свою актуальність в саме такому форматі мають ще більшу. Окрім всього іншого, якщо раніше російські окупаційні війська використовували для того, щоб захопити село або населений пункт, нескінченні механізовані накати з використанням танків, бойових броньованих машин і так далі, і таке інше, то зараз це зовсім інша компонента. Це або «Жигулі», УАЗіки, Ніви, про які я вже 100 500 раз кажу, або це щось інше, ну, кони, наприклад, чи самокати, або це банально штурм пішки. Або це банально штурм пішки. Декілька кілометрів і на штурм вперед з повним боєкомплектом, спорядженням. Тобто ось такі, в принципі, зараз такі тенденції у російських окупантів, в принципі, по штурмовим діям. І саме тому, коли росіяни вийшли на околиці межі того ж самого Бурлацького, Привільного, того ж самої Новосілки, ми зараз спостерігаємо що? Ми зараз спостерігаємо те, що вони зупинились. Там, де вони мали зовсім інший рівень просування за межами Великої Новосілки, в межах населених пунктів, вони призупинились, вони загальмували, вони продовжують зараз. Ну, я поки що вважаю, що зарано говорити це слово «стагнувати», але все це на це вказує, тому що, нагадую, що на Великомихайлівському напрямку російські окупаційні війська використовують одночасно ресурс одразу 5-ї загальновійськової армії, 36-ї загальновійськової армії і 68-го армійського корпусу. Величезний ресурс, більш ніж 45 тисяч особового складу. Але при цьому просування в них досить загальмоване, яке пов'язано саме ось такими тенденціями. Їм не вистачає забезпечення технічного, техніки не вистачає для того, щоб проривати населені пункти. В полях вони переважно використовують саме тактику нальотів дронів, там вони можуть просуватися 100-200 метрів стабільно кожного дня. Як тільки впираються в населений пункт, це серйозна проблема. Отже, зараз вони стикнулися на Великомихайлівському напрямку саме з тим, що їм треба проходити зараз межу, ось такий, я б сказав би, кордон з населених пунктів. І це їх гальмує. І не тільки гальмує, а виснажує, тому що вони втрачають ресурс, особовий склад, який їм треба компенсувати. А компенсувати в них для цього, для компенсації, тільки 60-го МСБР та 5-го ТБР, про які я також неодноразово згадував. Отже, що там буде на Великомихайлівському напрямку найближчим часом, побачимо. Але поки що в них що йде точно не за планом. А далі, звісно ж, Кураховський виступ та Покровський напрямок. Тут точно я можу без перебільшення сказати, що відбувається стагнація. У російських окупантів відбувається стагнація, не дивлячись на те, що, як я неодноразово зазначав, це найбільш боєздатне угруповування, і воно не одне. Тут одразу три угруповання: група військ Центр, група військ Південь, група військ Схід. І всі вони сконцентровані саме на Покровсько-Кураховському напрямку, а якщо коректніше, Покровсько-Кураховському виступі, Покровському напрямку і Кураховському виступі. І якихось змін кардинальних в них не відбувалось. Нагадую, що на цьому тижні російські окупаційні війська заявляли про те, що нібито Андріївка повністю знаходиться під контролем РОВ. Це неправда, як ми бачимо. Досі Андріївка знаходиться частково і під контролем Сил оборони України. Бої в цьому селі продовжуються. Виходу на Константинополь російські окупаційні війська так і не отримали. І знову ж таки, якихось верифікованих доказів того, що все село під контролем росіян, нема. Що ж до Покровського напрямку, то тут, як я і говорив, Сили оборони України все частіше починають використовувати контратакуючі дії для того, щоб загальмувати і призупинити супротивника. І ці контратакуючі дії ми спостерігаємо з початку 2025 року. І найцікавіше те, що, ну, наприклад, те ж саме зону в районі Лисівки або зону в районі Водяне Друге, локацію в районі Піщаного. Про Котлине я не говорю і про Успенівку, але все, що було повернуто під контроль Сил оборони України ще 3-4 тижні тому, російські окупаційні війська таки не змогли відбити. При цьому вони намагаються просуватися в напрямку на Дніпропетровщину. Це не означає, що для них є пріоритетним зараз вихід на Дніпропетровщину з метою захоплення Дніпра. Якщо і в них не вистачає ресурсу, щоб відбити Піщане чи Котлине або Лисівку, питання, про яке Дніпро взагалі може йти мова, якщо вони навіть село зараз не можуть відбити, над яким контроль втратили ще 2-3 тижні тому.
Дніпро їм не потрібно для цього, щоб вийти на Дніпро без урахування населених пунктів, які також будуть гальмувати і треба буде брати відповідним ресурсом, тільки щоб так по прямій пройтись, я напередодні робив відповідні розрахунки, їм потрібно 1 200 000 особового складу. Це просто, щоб пройтись по полям до Дніпра. Дніпропетровська область – це елемент їх обходу Покровська з заходу, тобто з правого флангу. Вони будуть намагатися з правого флангу з заходу обійти Покровськ і перерізати вже 0406 та Е50 з більш широким таким флангом. Але і це їм зараз не вдається. Вони так і не змогли вийти станом на зараз на Удачне, окупувати його, захопити, так само, як і Успенівка, хоча це не означає, що вони зупинили свої накати. Майже кожного дня вони на Удачне та на Успенівку по річці Солоні намагаються просуватися і бити, саме використовуючи максимальний ресурс, який в них залишився. Але максимальний ресурс – це вже не такий, який був в них 2 місяці тому, або навіть 3 місяці. Дуже цікава така інформація зараз надходить саме з цієї зони бойових дій, що росіяни почали в штурмах використовувати, ви не здивуєтесь, ні, не УАЗики, ми це чули, не Ниви, ми це також чули, не трьохсотих поранених, які отримували поранення і на милицях їх відправляють в штурми. Ні, не це, жінок. Вони починають відправляти мобілізованих жінок, переважно з зон утримання, скажімо так, колоній різних, і, відповідно, вже серед них є навіть 200. Я думаю, що так само, як і з північно-корейськими військовими, згодом ми побачимо саме ці верифікації перших, ну я навіть не знаю, як їх назвати, штурмовичок чи що, якось таким чином. Отже, на Покровському напрямку ситуація важка, але станом на зараз стабілізована і час від часу демонструє саме позитивні ось такі прояви. А щодо по іншим напрямам, ну, торецька агломерація. Я, мабуть, вже тиждень говорю про те, що в торецькій агломерації відбувається щось дуже непогане, але офіційних підтверджень досі нема. Тому говоримо абстрактно. В Торецьку не все так погано, як можна подумати на перший погляд. Насправді там набагато краще ситуація зараз для Сил оборони України, аніж це було місяць тому. Справа у тому, що місяць майже, ну вже майже як місяць тому, Міністерство оборони Російської Федерації заявило про те, що Торецьк знаходиться під повним контролем російських військ. Цього не відбулось на той момент. Це був фейк, це була маніпуляція. А зараз ми можемо говорити про те, що Сили оборони України в торецькій агломерації розширили зону свого контроля, серйозно розширили зону свого контроля, і деякі підрозділи російських окупаційних військ опинилися, ну, в такому собі не дуже зручному положенні. Отже, вони з цього положення вийдуть або 200-ми, або 300-ми. А це ситуація саме по Торецьку. А в принципі, якщо говорити загально по всій зоні бойових дій, то дійсно за останню добу ми не спостерігали якихось кардинальних серйозних змін саме по території України. Стагнуюча лінія боєзіткнення, вона як була і залишається для росіян. Навіть не дивлячись на те, що зараз відбуваються всі турбулентні політичні якісь там події в США, вони не стимулювали росіян для чогось глобального, для чогось масштабного. Ну, хоча б тому, що у росіян зараз нема такої можливості провести щось глобальне, масштабне, щоб впливало б на всю зону бойових дій і кардинально б змінило б, ну, як то люблять казати наші деякі журналісти, хід війни. А ні, ресурс вже не той, потенціал вже не той. Але все ж таки є небезпечна ділянка, на яку треба звернути увагу. Це Курська область. Тому що російські окупаційні війська зараз максимум зусиль спрямовують не на те, щоб повернути собі контроль над частиною Курської області прямими ударами по нашій зоні контролю. А вони максимально зараз намагаються перерізати, створити такі умови, щоб перерізати логістику. Зараз є вогневий контроль над логістикою до Курської області з території України, але відсутній фізичний контроль. Вони намагаються зробити все, щоб окрім вогневого контролю, під яким я маю на увазі також використання FPV-дронів, вони ще здобули фізичний контроль. Отже, основні бої будуть зараз спрямовані саме на це. І Курська область, зараз виникає питання, чи треба там залишати війська, оскільки, можливо, вона вже виконала свої функції, можливо, вже цей сценарій завершено. Є багато дійсно таких думок, можна довго дискутувати з цього приводу, але, як завжди, я хочу звернути увагу ось на що. Протягом 24-го року неодноразово виникали такі панічні заяви від деяких діячів різного формату, мовляв, на тій чи іншій ділянці бойових дій відбуваються події, які можуть завершитись оточенням, або десь вже є оточення.
Або треба дуже швидко приймати якесь там рішення іншого першого, другого або третього порядку для того, щоб запобігти той чи іншій якійсь загрозі. Так от, що я хочу сказати. Насправді в нас все дуже просто. В нас є Генеральний штаб Збройних сил України, в нас є головнокомандувач, в нас є відповідні посадові особи, командувачі, які відповідають за свої ділянки. І тому людина, яка знаходиться там або в ЗМІ, або якогось в іншому середовищі, навіть військова, але не маючи відповідну посадові обов'язки та функціонал, ну якось не може говорити, що треба робити, якщо вона не знає про плани Генерального штабу. І 100% що не знає. А тому щодо Курської області, на мій погляд, відіграє вона відповідну роль, чи не відіграє вона відповідну роль зараз, чи є вона козирною картою для України, все ж таки вирішують на зовсім іншому рівні. І Курська область – це станом на сьогодні дійсно дуже складні по забезпеченню 350 квадратних кілометрів зони контролю і 178 майже кілометрів сірої зони. Це мало чи це достатньо, щоб бути дійсно ахілесовою п'ятою для Путіна? Допоки є Курська область, як раніше казав, доти у Путіна є більш вразливих місць. І Курська область – це, мабуть, найвразливіше місце на сьогодні для його позиції за столом перемовин. Буде цей стіл, не буде цього столу, але Курська область – це дійсно його вразливе, серйозне місце. Друзі, дякую всім за увагу, що дивились це відео. І я нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, можете підтримати його підпискою, натиснути дзвоник і прокоментувати. Все це допомагає таким відео зростати в україномовному сегменті YouTube. Звісно ж, завдяки тільки вам ці відео і отримують ту кількість переглядів та популярність, і є можливість доносити цю інформацію до більшого кола споживачів, ну, звісно ж, гідної інформації, а не якогось інформаційного фастфуду. Окрім всього іншого, ви ще можете репостнути, розшарити в своїх соціальних мережах саме цей контент. Дякую усім. І, як завжди, слава Україні, слава нації!